Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Повертаємося до прямого етеру. І нагадаю, аби ви дивились онлайн-трансляцію цього етеру також на YouTube-каналі TV7+ і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. А от далі детальніше і, зокрема, масовану атаку обговоримо із політологом Андрій Городницький. Доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Андрію, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
У нас сьогодні знову непростий ранок, близько 200 повітряних цілей на території України і, власне, знову влучання по енергетичних об'єктах воно є. Тобто ми бачимо, що Російська Федерація продовжує той самий психологічний терор, коли вони фактично хочуть українців занурити у темряву. На ваш погляд, ця стратегія для них, вона і далі буде мати якийсь розвиток?
Ну, по-перше, це не тільки психологічний терор, це дійсно удар по економіці також України. Тому що ми прекрасно розуміємо, що малий чи середній бізнес і навіть великий бізнес без енерговитрат він неможливий. І кожного року ми в минулому році, до речі, отримали величезні втрати саме через те, що позаминулому році отримали величезні втрати через якраз обстріли. А зараз ситуація навпаки повторюється. Дійсно, це, я б сказав, більше зараз до морально-психологічної атаки. Ми розуміємо, що Путін готується до певних перемовних процесів. Він максимально буде нагнітати ситуацію, тим більше після того, як ми використовуємо західне озброєння для знищення тих чи інших об'єктів на території Російської Федерації. Він має чимось відповідати. Він розуміє, що якщо він не буде відповідати, він буде знаходитися у невиграшній позиції. І з цієї точки зору Україна зараз як мінімум в паритеті, тому що ми також дуже боляче б'ємо по тих об'єктах, які нам потрібні. Я не знаю задум Генштаба, я не розумію, наскільки вони будуть масово використовувати і наскільки є те озброєння, ті ракети, атакамси і інші, які нам планують ще поставити, і як ми будемо використовувати його по тих об'єктах, які вже є, про які вже є інформація. І, ну, до речі, їх дуже багато, я вже казав неодноразово, що їх більше 200 на території поблизу кордону України. Ми бачимо, що все-таки летять, не так часто, як би нам хотілося, але в будь-якому випадку на це потрібен час і на це потрібна підготовка. Тим більше ракети сучасні, летять далеко. Ми надіємося, звичайно, що нам передадуть інше озброєння, яке летить ще далі і б'є також дуже непогано, там ракети GDM. І ну, я не говорю про ще більш потужніші ракети, які гіпотетично мають увійти в наступний пакет, про які вже зараз почали говорити. Але давайте ми поки що розберемося з тим, що є. Це дійсно Путін хоче для того, щоб нас схилити до своїх умов. Він не планує рухатися назустріч ні Заходу, ні України в частності. Ми бачимо, що як мінімум, є певний перемовний процес про те, що ось наші умови, ви маєте вийти з території України або принаймні покинути там частину території України, і ми гіпотетично тоді повертаємо ту частину території, яку ми захопили під час Курської операції, або звільнили, будемо відверті, і тоді ми будемо починати якісь перемовини. Путін не хоче цього. Путін вірить в те, що він є переможець. Путін вірить в те, що в нього є можливості продовжити ці бойові дії дуже довго. І поки що Захід максимально, скажімо так, чітко поставив перед ним питання, що так не буде. Ти будеш робити те, що має бути за міжнародним законодавством. І принаймні, як мінімум, почати перемовини, ти маєш дати якийсь крок назустріч. А він не хоче взагалі нічого робити. І те, що я бачу, те, що я знаю, то, скоріш за все, що і Трамп продовжить цю політику, він не буде рухатися на Путіну зустріч, він не буде рухатися на зустріч Путіну, і як мінімум він буде тиснути максимально на ті чи інші аспекти його болючі в міжнародній політиці. Ми вже бачимо певні такі кроки назустріч до спілкування, скажімо так, до Кім Чен Іна. Я б сказав, тут, скоріше за все, це буде провальний такий крок, тому що поки що з досвіду, як він вже спілкувався в 2017-2018 роках з Кім Чен Іном, то це ні до чого не призвело. І надіюся, що, звичайно, цього разу буде набагато краще, ніж він в минулому разі справився. Але дуже мало шансів, що в нього це вдасться. Тобто він хоче, як мінімум, відсторонити Кім Чен Іна від спілкування з Путіном, запропонувавши йому щось. Ми ще раз кажемо, минулому разу йому це не вдалося. Тиск на Китай продовжується максимально. Ізоляція Китаю в світі також продовжується. І я бачу те, що дійсно Сполучені Штати Америки хочуть повністю ізолювати Схід. Ну, скажімо так, войовничий Схід. Чи вдасться їм це зробити найближчим часом? Також дуже велике запитання. Я в це не вірю. Я не вірю в те, що ми призупинимо це все дуже-дуже швидко. Тому що, ще раз кажу, Путін не готовий рухатися на зустріч, на жаль.
Ми натомість чекаємо допомоги ще від чинного президента Сполучених Штатів Америки. Бачимо, що Джо Байден робить певні кроки до цього, але попри це і висуває нові вимоги до України. Зокрема, знову заговорили про зниження мобілізаційного віку в Україні до 18 років. І є відповідь від радника президента із питань комунікації Дмитра Литвина, який сказав, власне, про те, що немає сенсу чути заклики до України знизити мобілізаційний вік, нібито для того, щоб призвати більше людей, коли ми бачимо, що раніше оголошене обладнання не надходить вчасно. Ось ці суперечки насправді про те, чи Україні потрібно поповнювати живу силу, чи все-таки наші партнери не допрацьовують і немає достатньо зброї для тих, хто уже в лавах Збройних сил України, вони тривають не перший місяць вже. Хто правий, на ваш погляд?
Дивіться, я знаю точку зору у владних структурах, і дійсно там починає відбуватися нагнітання ситуації між нами і нашими партнерами, тому що я погоджуюсь з точки зору того, що нам не вистачає озброєння. Ну, ми можемо хоч скільки людей призвати, те, що там говорять, що у нас є 7 мільйонів запас людський, гіпотетичний, що ми можемо призвати всіх і всіх погнати на фронт. Окей, питань немає, гіпотетично це можливо. Добре, ми всі пішли, ми всі на фронті. Чим ми будемо дійсно воювати? Ну, якщо Сполучені Штати Америки, якщо Європейський Союз не виконує свої зобов'язання, не виконують, ну, вони обіцяють, але не присилають. З 420, здається, мардерів, які мали прислати Німеччина, прислали всього лише 10. Ну, про що ми говоримо? Ну, розумієте, тобто, я можу так перераховувати дуже довго. Немає в нас озброєння, немає. Ми можемо, ще раз кажу, ми можемо списати всіх людей. Закінчити, нас залишити 10 чоловік всіх в Україні, і тоді ми будемо розказувати про якусь пірову перемогу. Так не має працювати. Давайте так, ви не розказуєте нам про 6-20 мільярдів, які ви там хочете гіпотетично нам виділити. Ви мали їх виділити ще в перший рік війни. І кожного року виділяти нам не по 10, 20, 60 мільярдів, виділяти мінімум там по 150-200 мільярдів. Кожного року. І видавати озброєння своє, все, яке ви маєте, видавати озброєння, тому що ми воюємо зараз, отут вже, а не гіпотетично десь в майбутньому. Вони цього не роблять. Дуже багато проблем, на жаль, з нашими дипломатами, які постійно тиснуть і на американців в тому числі, тиснуть і кажуть, де наше озброєння, де наше озброєння. Пусті слова, постійні відписки, то не хватає того, то немає це, то бюрократія. То, от і, ну, це штучне обмеження, відверто, це штучне обмеження. І чому ми, до речі, дуже так негативно зараз в більшості випадків відносимося до демократичної партії і до всього, що відбувалося протягом тих 3 років, якраз через те, що вони недостатньо зробили для України, дуже багато недостатньо. І тому багато так надій саме на Трампа, тому що ми надіємося, що його рішучість буде набагато більш впливовіша на фронті. І ми будемо це бачити реальними вчинками, реальними діями. От. І, до речі, нового представника, того, що якраз поставили Кела на пост по куруванню України, то він сказав чітко, що ми дамо можливість Україні вибирати, або ви йдете і домовляєтеся з Путіном, домовляєтеся в плані того, виходите на перемовини. Якщо ви йдете, окей, ми ставимо вам галочку, ставимо плюсик. Якщо Росія не погоджується на це і каже, що ми не будемо з вами вести перемовини, що, до речі, до чого зараз і ведеться розмова, тоді ми Україну забезпечимо повністю всім озброєнням і фінансуванням, щоб виграти цю війну. Тобто це були його слова, відповідно, іначе він на це буде тиснути. І, значить, ця думка Трампу близька, і нам це потрібно.
Ми не можемо воювати людьми, у нас немає безкінечної кількості людей. Росіяни можуть знаходити в цих неблагополучних своїх районах, містах оці всіх персонажів, платити їм безліч грошей для того, щоб вони йшли вмирати тут. Або навіть брати десь за кордон, або навіть брати тих самих корейців північних. Вони можуть це робити. Ми цього робити не можемо, у нас немає таких можливостей. Тому нам потрібно воювати технікою, сучасним озброєнням, FPV-дронами і все іншим. Якщо ви не будете нам допомагати в цьому, то, будь ласка, ну, ця війна, ну, може тривати до безкінечності. Але ще раз кажу, до останнього українця воювати точно ніхто не хоче.
Чи ці вимоги зменшити мобілізаційний вік говорять про те, що вони не готові давати сучасне озброєння, а хочуть, аби Україна воювала так само, як Росія?
Вони знають прекрасно ситуацію в Україні, і їм це неодноразово повідомлялося, що ніхто не збирається понижувати цей вік до 18 років. Вони знають провал в демографічному кластері, який відбувався там протягом там останніх, ну, тобто скільки там, тих 20 років тому. Вони знають, яка кількість людей знаходиться в цьому кластері. Вони прекрасно розуміють, що вони, точніше, вони хочуть пояснити, що молоді воюють набагато краще. Ми самі це знаємо. Ми самі це знаємо, що молоді воюють набагато краще, набагато краще здоров'я, набагато краще сприймання ситуації, набагато і багато-багато чого. І ми це прекрасно самі розуміємо. Але в нас має бути якесь майбутнє. Якщо ми зараз послемо всіх, прям всіх зараз на фронт, у нас просто не буде, ну, в майбутньому кому просто жити в Україні. Ну, давайте будемо відверті. Я зараз говорю такі жорсткі речі, прагматичні речі, але, можливо, цього і не відбудеться, дійсно, можливо, це зовсім інше, по-іншому складається. Але гіпотетично це можливо, ми маємо закладати ці ризики. Якщо ми маємо мислити категоріями майбутнього нашої держави, ми цього не можемо зробити. Вони цього не розуміють. Вони бачать, що у вас є загроза, у вас є екзистенційна загроза, чому ви всі, всі зараз вже не на фронті. Так багато мислять, до речі, навіть в Україні багато хто так мислить. Але ті, хто не бачить далі свого носа, от ті можуть говорити такі слова. Ті, хто бачить трішки далі і мислить категоріями та 5-10 років, вони ніколи в житті цього не скажуть. Якщо в нас є шанс перемогти в цій війні або принаймні зберегти те, що є, іншими можливостями, технічними можливостями, або якщо ви можете нас забезпечити озброєнням і у нас буде все набагато краще на фронті, ніж зараз є, то краще, звичайно, зробити так. А вони пропонують нас заткнути діри наші, які там не вистачають на фронті там людей, заткнути ще новими людьми. Ну так не можеш працювати. Стоп, ну ні, хлопці, ну куди? Ми що з вами якісь, не знаю, в середньовіччі чи що? Ні, так воно не працює, але дуже важко їм це пояснити. Ну, ще раз кажу, це така більш цікава зацікавленість, в них йде політична, а не якась прогнозована в плані майбутнього нашої країни. Вони мислять категоріями своєї країни. І їм поки що це підходить. І вони не готові поки що надавати все озброєння, яке в них є там в запасах. Вони не готові мислити категоріями, що Україні потрібна перемога. Ні, їм це не цікаво.
Ми бачимо, що і всередині країни українська влада за період повномасштабного вторгнення не надто поспішає комунікувати з суспільством щодо питання мобілізації. На ваш погляд, причина тому небажання псувати собі рейтинги чи, можливо, це не втручання в роботу Міноборони, Генштабу?
Ні, звичайно, тут виключно на рейтингах все стоїть. Ви ж бачите, є будь-які рішення, які стосуються або мобілізації, підвищення податків, або ще когось, вони дуже-дуже так, я б сказав, дуже вагомо протискаються через засоби масової інформації, потім перевіряються, потім знову закидаються іншими людьми, в яких рейтинг дуже низький. От, і вони дуже стараються так м'яко до цього підходити. В будь-якому випадку ці рішення, вони будуть прийматися рано чи пізно, якщо не буде певних кроків, ще раз кажу, з нашої зі сторони там наших партнерів. Ми готові дійсно працювати на Україну, якщо влада включиться по повній програмі. Тут цілий комплекс подій, розумієте? Влада боїться щось говорити народу, тому що народ дійсно зараз втомлений, народ дуже багато розчарований в чому. Ми можемо говорити дійсно про таке гіпотетичне піднесення народу, яке вже минуло, кануло в літо, яке було там буквально там ще півтора року тому. Зараз його цього вже немає. Зараз треба працювати над зовсім іншими аспектами. Зовсім іншими аспектами. І повторюся, це нормально, на жаль, це нормально, що в Україні зараз така ситуація в плані морального духу. Ми ведемо 3 роки повномасштабну війну. У нас багато смертей. Майже в кожного є вже знайомий або знайома, або рідний і близький, який загинув. Це нормально. Хто мені говорить, що ні, це просто в нас тут всі не патріоти, ну, вибачте мене, йдіть лісом. Ви подивіться, що відбувається в Ізраїлі. В Ізраїлі така сама ситуація зараз. От буквально до припинення цих бойових дій в них зараз так само піднімалася критична ситуація. Люди почали тікати, люди перестали це, в них там недостача стала у військах, а не так, як раніше. Спочатку в них там прийшло 300 тисяч, всі такі вау, вау, ізраїльтяни, вони такі патріоти і так далі. Ситуація зараз така сама, як в нас. Це нормально, це психологія людська. Але тут потрібно працювати, владі працювати, потрібно показати владі, що вони є прикладом, комунікувати максимально з населенням, доказати їм правду, відкривати очі, давати полегшення людям, хоч якесь там фінансове, моральне і так далі. Не так, що одним все, а іншим нічого. Має бути хоч якась моральна справедливість. Тому що ми постійно бачимо несправедливі рішення з точки зору владного тиску на народ. Ми бачимо, що постійно якесь йде несправедливість з точки зору ненаказання людей. Тобто у нас людей відкривають кримінальні справи, проходить певний період часу, закривають кримінальні справи. Ну, я постійно читаю, буквально вчора була закрита справа по одному з найнаближених людей по Януковичу, і там, де вони курували і Межигір'я, і все інше. Зараз все позакривали за термінами давності, все, суди позакривали, розумієте? І народ це все читає, вони дивляться на це все, бачать несправедливість. Люди крадуть мільярдами, потім проходить певний час, суди купуються і все розвалюється. А звичайний українець, якого ловлять, там, бусифікують, відправляють на війну, бо ще кудись, він має виконувати такі, в нього є обов'язки.
Всіх інші є права, а в нас є обов'язки. Так не має працювати. У нас має бути справедливість. Я це говорю неодноразово і ще раз повторюю і звертаюся до влади. Якщо ви не зміните підхід до народу, не зміните підхід до себе також, то в нас будуть величезні проблеми. Виграти в цій війні буде майже нереально, якщо в нас продовжиться така ситуація. Ми маємо змінюватися, як мінімум самі. Внутрішньо і армію міняти, міняти структуру, тилові структури, міняти структуру підходу, мобілізації, міняти заохочення людей по-правильному, щоб народ дійсно знав, за що це все відбувається, як це відбувається. Бо коли починають говорити дійсно, що я не хочу вмирати там за те, що корупціонери розкрадають, в цьому є зерно правди. І це реально проблематично, хоча це утріровано.
І цим ще й російська пропаганда користується дуже активно в нашому інформаційному просторі, так само для того, аби завадити процесу мобілізації. Тому дійсно внутрішніх проблем багато своїх. Ми з вами ще хотіли обговорити візит Путіна до Казахстану. Вчора він відбувся, Путін зустрівся з Токаєвим, і вони підписали спільну заяву про поглиблення російсько-казахстанського стратегічного партнерства і ще підписали 19 інших документів, які поглиблюють російсько-казахстанську політичну, економічну, енергетичну і транзитну співпрацю. Чи означатиме це, що Казахстан буде посилено допомагати Росії обходити санкції?
Вони вже це роблять. Вони, до речі, дуже часто вони постачають дійсно там дуже технологічні речі там в Росію через Казахстан. Казахстан не проти дуже часто це робити. Казахстан, я скажу відверто, контролюється спецслужбами американськими спецслужбами, тому що там величезний контроль йде саме за Казахстаном. Можливо, я б сказав, навіть це така спланована акція по контролю тих чи інших транзиційних акцій. Так само, до речі, як це відбувалося з Туреччиною. Рано чи пізно все одно, бачите, Туреччина помаленьку все почала блокувати, блокувати, і зараз до цього дійшли до того, що там взагалі майже нічого не відбувається. От. Така ж сама ситуація з Казахстаном. Є проблеми, дійсно, Казахстан і надалі продовжує підтримувати Росію. В багатьох питаннях вони хочуть якраз прокладати саме трубопровод по газу через Казахстан, бо ж там, здається, Таджикистан відмовився це робити, і тимчасово сказали, що вони заблокували саме. Вони хочуть робити через Казахстан. Казахстан погодився це робити. Але тут є нюанси, до речі. Казахстан планував робити також, прокладати газову трубу через Грузію. От, і постачати газ в Європу. Але як ми бачимо, що Грузію зараз дуже сильно заблокували політичні сили проросійського характеру, і вже їм це не вдасться зробити, тому що раніше ці плани були, і навіть гіпотетично через тиск саме цього постачання Казахстан також блокує, і Російська Федерація, і розказує їм, що потрібно робити.
Дивіться, в них немає багато там вибору. Вони зараз також замкнуті між Китаєм і замкнуті між Росією. Вони намагаються там викручуватися в багатьох ситуаціях, сказати ще раз, що вони тотально підтримують Росію, це неправда. Там також диктаторський режим. Він не сильно приємний, до речі, далеко і своєму народові. І в багатьох аспектах казахи дуже сильно плюються на те, що відбувається така дружба між Росією і Казахстаном. Бізнесові інтереси існують. Чи блокуються вони? Блокуються також, і санкційно блокуються. Якщо Китай максимально зараз допомагає Російській Федерації, але все одно знаходиться під санкційним режимом, і він все одно блокує величезну кількість трансакцій фінансових, економічних і товарообігних, то і Казахстан також від цього не втече. Ми ж розуміємо прекрасно, що якщо ти це робиш, значить тобі дозволяють це робити. Тому повторюся, що Китай, Казахстан, скоріш за все, певний період часу буде допомагати Російській Федерації, на жаль. Але до пори до часу, доки, я впевнений, там не прийде та влада, яка в Сполучених Штатах Америки, яка покаже Казахстану, скаже, що це все не можна робити. Дивіться, це ж можна все припинити буквально за тиждень часу. Одним розчерком пера, і їхні всі відносини призупиняються в секунду. Будь-які транспортування газу, нафти, все інше, це все дуже швидко призупиняється. От. Але питання в тому, що перед тим ж треба побудувати це. Давайте будуйте, вкладайте ще там <laughs> 20, 30, 40 мільярдів, вкладайте в трубопровод, прокладайте, а потім ми вам його заблокуємо. Ну, чому би і ні, правильно? Це ж вхід. Ну, от. Це ж все фінанси, фінанси, фінанси. Вони будували газопровід через Китай, в Китай точніше. Будували, будували, вклали там близько 15, здається, мільярдів. Його заблокували. Так само в інші. Тобто вони, це також певна тактика, тактичний хід. Я не хочу сказати, що це відбувається саме так, але це такий прям глобальний підхід, і вони просто викачують з Росії гроші. Але з іншої сторони, чому б і ні? В Туреччині ж побудували ці атомні електростанції безкоштовно за 20 мільярдів євро. І все. Зараз вже співпраця в цьому напрямку припинена. Тобто ми вам подарували 20 мільярдів євро. А чому не користуватися, якщо є така можливість, правильно? Ну, тобто, я вірю в те, що в будь-якому випадку на Росію будуть тиснути, викачувати з них по максимуму грошей, і всі їхні такі кроки на те, щоб наблизити фінансовими своїми благами інші країни до себе, як вони робили це раніше в мирні часи, то помаленьку це будуть призупиняти. Тому що, по-перше, і фінансових благ в Росії буде все менше і менше. От, а по-друге, і можливостей домовитися з іншими країнами також буде менше через санкції, вони будуть боятися. І так можна закрити, помаленьку країну захлопнути. Інше питання, чи буде це швидко.
А я думаю, що це не буде швидко. На жаль, на це потрібні роки, а то й десятки років. От. Але в Україні немає цього часу. Ми хочемо, щоб це зробили вже. Але, ще раз кажу, Сполучені Штати Америки мають свій план, свою глобальну повістку, і їм не цікаво, що відбувається в Україні.
Ще уточнення по Казахстану. Зараз готується від Європейського Союзу 15-й пакет санкцій, де передбачено пункт обмеження потрапляння до Росії компонентів через треті країни. От на ваш погляд, чи можна зруйнувати цей ланцюжок через Казахстан?
Ой, дуже складно. Я взагалі не розумію, як можна взагалі з санкційним режимом не постачати там якісь технічні, ну, сучасні технології в Росію. Це ж ви розумієте, що можна в одному контейнері за домовленістю контрабандою провести все, що завгодно. І всі чіпи, і все інше. Тобто це дуже складно. Поконтролювати це ще складніше. Чи можна це зробити? Ну, давайте так. Я розмовляв з нашими можновладцями, які контролюють це питання. Вони кажуть, що можна. Що виявляється, що є прям технологічні напрямки, які прям контролюються, можна прям порахувати, де, куди, які прям суперсучасні чіпи, які потрібні росіянам. Вони всі контролюються, і можна це все проконтролювати і просто не постачати. А ті, хто це робив, можна вичислити з часом, і їм це все заблокувати, накласти на них вже санкції. Тобто гіпотетично це зробити можна. Але складно, це дуже складно. На це, як мінімум, на це потрібно бажання і величезний такий натхнення, знову ж таки, від тих, хто це виробляє. Бо поки що ми бачимо, що в основному це виробляє Європа. Якщо не помиляюсь, там суперсучасні технології це є напівпровідники Норвегія, здається, потім Великобританія і Німеччина і Франція також мають технології, які виробляють це все. І через їхні країни це можуть там, навіть з їхніх країн дуже багато постачається в треті країни, а звідти постачається в Росію. Тобто прослідкувати це ж, ще раз кажу, це дуже складно. Це треба бути на 300 тисяч відсотків впевнені в тих людях, в тих компаніях, яким ти продаєш ці технології. І щоб бути впевнений, що вони потім не продадуть ще якимось третім, потім ще раз, ще раз, ще раз, а вже там через десяті руки вони не дійдуть до Росії, до Російської Федерації. Ну, це така дуже складна технологія, але, на жаль, вона працює. Дуже глобальний цей світ. Ми не закриті, розумієте, ми не ізольовані всі країни, там, де прямо всі знають, куди що їде, що де виділяється. От, і тому це складно, дуже складний процес. Інше питання, що це можливо зробити? Ну, кажуть, що можливо. Я вірю в те, що якщо є бажання, то можна зробити все, що хочеш.
Ми вам дякуємо, пане Андрію, що ви доєднались до марафону TV7+. Політолог Андрій Городницький був з нами на зв'язку.